Привіт, друже! Ми продовжуємо грати цікавий хорор The Beast Inside. І я MavRBooM, і ми погнали. Бро. Ми вже на другій главі.
It is September twenty-seventh, in the year of our Lord, eighteen sixty-four.
Що це у нас тут пишеться?
Evening, almost night.
Е, вже майже ніч. Ніколи я ще не вів щоденники.
Never before have I kept a diary, but they say that it might be a chance for me to reclaim the memories I have lost.
Но кажуть, що це може допомогти повернути втрачені спогади.
Besides, writing entails a clarity of thought, makes it easier to distinguish facts from imagination.
Так. І то щось трохи там написано, но то таке.
I'm home again after ten years absence.
Так, нам потрібно запалити свічки.
I'm relieved to find the house unscathed.
Давайте тоді цим і займемося.
It's the only roof I have over my head for now.
Так.
I should light some candles and take a look around.
Так, ще тут. Ох, тут прям свічечок вистачає.
No trace of my father. I honestly think he would welcome me at the door.
Ой, так, так, так.
He vanished a decade without so much as leaving a letter.
Ого. Оп.
The house feels strange, even though it has not changed one bit.
Берем. Оп. Ого, тут все набагато краще, дивіться.
There are fears creeping out of the darkness whose source I cannot define.
Прям шикардосно, я би сказав. Так, які це тут можуть бути ніщачки.
Memories will come back, that's what they told me.
Що у нас тут? Контрол підняти.
Maybe then I will realize what happened to my father and what happened to me.
Ага, так, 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 так. Ем, я хотів тут запалити, тут запалити. Візьмемо стату... А це та сама статуетка, що була і наверху. Навіщо її ще раз прокручувати? Так. Це подарунок від е, друга батька. Е, з ним, е, коли я був дитиною, доля зіграла з ним е, з, злу цю шутку, одним словом. Так, а це той самий ангелочок. І що? Так, одного разу я розізлив батька, і він кинув цю фігурку мені в голову. Кажеться, Янгол постраждав набагато більше, чим я. Да, чесно кажучи, якщо так думати, то може бути. Так, йдемо далі. Ох. Є, я бачу спічечки. Е, сірнички, можна, напевно, і так казати. Е, так, нічого цікавого нема. Да, зараз ще тут. Ну, я думаю, нам що, йдемо далі, запалюємо свічечки.
Так, де ми ще? Що це в нас тут? Якась е, фотографія. Мій батько і його друг, отой партнер. Е, скільки це? Через пару днів після е, відкриття пи-, пиритової шахти. Не зрозуміло, що це, але на всякий случай візьмем. Може, якось потім я вже більше...
It's dark in here.
О, сірнички.
I'll light the candles.
Да, він тут так е, мені намікає своїм голосом, каже: включи, включи, каже, свічечки. А я думаю, як їх включити, якщо їх потрібно... Ой, я тут прям тихенько, хто це там ходить? Мене це вже трошечки на... Е, починає напружувати. Ох!
Upstairs.
Хто це було?
What could it be?
Ой, це вже починається. Такий, такий, типу, нічого не розуміє. Каже, ой, а що це там наверху? А ще мене цікавить, він же ж приїхав разом із жінкою. Де вона? Що це? Що це там твориться? І тепер нам потрібно ще й сходити наверх. Потрібно сходити наверх і перевірити. Ну, беремо сірнички, зараз я ще цю відкрию. Тому що, я так розумію, нам потрібно запастись оцією штукою, яка м, нам дає світло. Я не дуже хочу залишитись е, без світла взагалі. Е, зрозуміло, нас ніхто не з'їсть, але це така емоційна напруженість все-таки. Так, це що? А, це ця люлька. Давайте, о, бачу. Одного разу я спробував покурити, і батько взнав про це і заставив мене е, скурити цілу цигарку. І я мав зрозуміти, як це воно бути дорослим. Е, всю ніч мене рвало, і я більше е, до цієї трубочки не доторкувався, до цієї люльки. Окей. Може б вона нам би якось пригодилась, але не цього разу. Е, F.
Е, так, це керосин. Ого, все. Тут. Ага, тут ми не можемо вийти. Тут теж. Тоді нам потрібно вер- повертатися. Це не свічка. А що це? Я і тут не запалив? Мені здається, я запалював. Ну ладно. Давайте ще тут запалимо. Що? Нам же ж не жалко. Давайте підемо наверх. Ще тут запалимо, що це? Я не скупа людина, мені запалити не тяжко. Так, наче нікого нема.
Damn wind. I, I thought the window was bolted shut.
Каже, я же закривав це вікно. Ну да. Ого.
Hey, what are you doing here?
У.
This is private property.
Каже, що ви тут робите? Це чесно. Як це? Це приватний будинок. А я то, мені то здається, це отой чувак з заставки. Я ще нічого не бачив про цю, ну, в цій грі, можна сказати, е, такого. Але я вже догадувався, що щось там може бути. Окей, це ми подивилися. Так, друже, ну що, ти готовий? Будемо зараз пр- перевіряти наші нерви. Я не розумію, навіщо, а...
Where the hell did he go?
але... Так, і куди він поперся?
Hey! You still here? I'd better take a look. He pointed at the shed. Maybe I can find something in
Е, так. Да, давай сходимо, я так розумію, нам же ж сюди. Звісно, це такий дурдом, ніколи в житті не повторюйте отаке. Це, це не те, що потрібно робити в таких ситуаціях. Так, давайте.
Strange, the light is coming from inside.
Е, дивно, всередині горить світло і дверка закрита. Може тут...
Maybe I can find something to cut through the chain.
Е, зараз, давайте ми це просто такого.
Strange, the light is coming from inside.
Так. Це я зрозумів.
It's locked?
Що нам потрібно знайти для цього?
Maybe I can find something to cut through the chain.
Ага, дивіться, все, все. Тут все набагато легше і проще, чим я думав. Так. Ну окей, давайте відкриваємо, я так розумію. Да, це саме цією штучкою. Отак, тільки щолк. Заходимо.
What the Hell is this?
Так, що тут? Е, е, вирізка з газети. І давайте повернемо. Так, ем, чудо... жахливе вбивство потрясло багато миролюбних е, місцевих е, жителів. Е, так, е, визваний е, в готель е, помічник шерифа підтвердив факт, е, як це його вбивства чоловіка. На протязі останніх декількох тижнів Джон Нортон считався пропавшим безвісти. Ем, е, муч, мучитель е, вбивця проявив незвичайну жорстокість. У жертви було перерізано горло, по всьому тілу були е, багато многочисленні ранения і ожоги, свидетельствующие о продолжительных пытках. Точніше, питали цю людину прям конкретно.
Gruesome murder? Here? John Norton. Sounds familiar.
Так. Що це, може тут ще щось є? Ох, але...
That's my father's hat.
Це шляпа, каже, мого батька? О, я вам скажу.
Basement? Maybe this is some kind of clue for me?
Підвал. Це що, якась підсказка?
I should look into it.
Потрібно розібратись. О, я би не, не хотів би оце. Е, й- точно, я вже не хочу нікуди йти, а, але оці завдання. Оце тільки. Ух! Це що було? Що це за якась незрозуміла річ? Але ж нам від цього ні холодно, ні жарко. Але я так розумію, це нам треба йти в якийсь підвал. Ну і напевно що, в домі?
I don't feel like looking for that vagabond in the dead of night. Better go home.
Каже, не хочу я гонятися за отим бродягою. То навіщо ти взагалі з дома вийшов? Ти, ти, ти в своєму умі, люд... чоловіче. Це капець, ти що? Воно так не робиться. О, що це за? Ти хто? Це якийсь привид?
What? You let yourself in? Hey, are you deaf? I'm talking to you!
Хто це? Ану. Е, секунду, давайте я заправлю. А чо ця лампа не горить? Дверки. А що це дверки закрились? Ану сюди йди.
If I tell anyone This, I'll end up in an asylum.
Так, а що це там записано у нас? М-м- да, всередині дома теж небезпечно. В домі тепер коїться якесь безумство. І він був так близько, що я майже до нього доторкнувся, а потім він пропав. І схо- або сховався, або просто превратився в прах. <clears throat> Якщо це все-таки е, на, насправді, то виходить, що я бачив е, привида. Може, в мене е, розігралось, я не знаю що, як це так сказати, воображення, фантазія. І це значить, що я, може, з'їхав з глузду. Мені не подобається ні один з цих варіантів. Хто він такий? Що йому від мене потрібно? І чому саме це зараз зі мною коїться? Я всього хоч тільки почав... А, я тільки почав приходити в себе після того, як е, провів добрий е, десяток років в цьому е, жахливому місці. Ну, якось так воно, друзі, але не знаю, наскільки це воно мало бути бентежно. Де у нас підвал? Давайте знайдемо підвальчик. Запалим. Запалим. Ага, ось якась штука. Так, давайте йдемо. Я думаю, підвал точно не на криші. Трохи щось позапалюємо. О, якісь звучки пішли. У-у-у. Любите екшон? Я люблю. Так. Хтось є? Я думаю, якось нікого не видно, але... Давайте запалимо і візьмемо цю фігурку. Ох, ти що це було? Я... Я щось взагалі не зрозумів. Ох! Екшончик, екшончик. Що це таке? Мій батько ніколи не вмів виражати свої емоції, але коли йому було сумно, він брав в руки цього ангела. Так, то що, ми його можемо з собою взяти? Цікаво, чи я можу?
Кидатися ангелочком по цьому якомусь привиду. Ох, люблю я щось так покричати, мене це навіть трошечки... Як це... А що це таке? Давайте відкриємо. О, я колись пам'ятаю. О, отакий, як це він. Це називається наче буфет чи що? Але класна річ, я би так сказав. Так, це у нас тут ложка. Давайте на всякий випадок я гляну, що в нас тут. А, ну короче. Люди, йдемо далі. Стульчик в стороночку. Ох, мені... О, а що це тут кров робить? І що це робить тут якийсь як фотокартка якогось цього мертвого чи що? Подивіться. М-м, так. Туди нам, напевно, не потрібно. О, ще є спічечки. І що? Це ніж. Ні, нам ніж не потрібен. Е, я так розумію, нам все одно потрібно шукати якісь сірнички чи що.
Where did all this blood come from? Dear God.
Звідки, каже, взялась тут кров? О, тут прям... Тут прям кровак, кров'яки вистачає. Ух, екшон! Хто це там? Хто там ломиться? Я щас комусь вломлюся, а ну. Шановний. Хто тут? А, це вже нам не потрібна штука.
We'll see if this is a good idea.
Так, хто тут? Ох, так, окей, окей. Ууу, люблю я такі спуски. О! Ах ти, а ну сюди. Шановний. Де це? Як там? Це тільки в Україні після фрази «шановний» ви зараз зможете щось там взяти. Не буду матюкатися, але... Так, дивимось. Так, давайте дозаправимо наш, нашу лампу. І взагалі, я думаю, що ось цей мій герой, е, так сказати, головний, напевно ж, да, гри, то він якийсь безумець, чесно кажучи. Я не знаю, я вже б нічого б не робив би, напевно. Е, пішов би додому плакати. О, так, щас зараз присядемо. Дивіться, ще є трохи. Ну і що, той нас кудись повів, давайте за ним. Ще сірнички.
Ого, щури десь? А звідки це вони? Так, так, зараз ми про все дізнаємось. Ця штучка, сірнички. Бо мені здається, якщо я десь щось пропустю, і я буду в повній темряві, то це може погано закінчитись е, для моєї нервової системи. О, ого, це, я так розумію, це нам сюди. Я взагалі не люблю такі закриті. Тихенько. Хто тут бродить, ану? А що це, ми зайшли в тупик?
Maybe there's another way in.
Так, так, так. А ну-ка. Ага, да, давайте. Перекинем. Так, друзі, кому подобається, хто прям хоче мене підтримати, можете сміло ставити вподобайки. Мені дуже буде приємно.
Damn it, I Maybe there's something in the briefcase that
Якщо хочете якусь підсказку зробити, може щось порадити, можете теж сміло писати якісь коменти.
Get in there. Whatever happened. I hope it's not my father's blood.
Мені буде взагалі дуже приємно. А ще можете підписатися! О, да!
Delusional?
Це точно! То ви можете підписатись, друзі, і тоді я буду прям е, сильно і круто ще робити веселіший, може, я не знаю, і такий контент, який буде вам повністю подобатись. А що це робить стілець під потолком, я не знаю. Так, йдемо з підвалу. Ага. Але я так розумію, не зря ми взяли оці штучки.
Looks like roots?
Ну.
I need to get rid of them before I leave the basement.
Е, і тому, друзі, я буду дуже сильно радий. Так. Оп. Ці нам вже не потрібні. Давайте виходимо з підвальчика.
He's upstairs.
Він на, наверху, що йому потрібно?
What does he want from me?
Оцей ж... О, я вам скажу, екшончик, звісно. Це що? Дивіться, який шах. А ми йдемо наверх, да? Ну, звісно. Як в улюблених американських традиціях.
Has someone gone through my briefcase?
Чому він каже, копався в моєму чому, чемодані? Берем. Це що тут? А ну? Що це? Хто? Ого! Хто ти такий?
Stay back. You hear me?
Відійди, чуєш мене?
Keep away!
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це капець. І що ж буде далі? Що буде далі? Е, Кому оцей прям кортить, як повангувати, можете написати в коментарях. Я буду е, прям дуже вам радий і буду дуже вам дякувати. Тому е, давайте на цьому моменті закінчимо. Я вам вже все розказав, показав, тоді будемо якось щось пробувати, якісь інші варіанти. І все, всім пока-пока.